Такі гості в майстерні художника бувають нерідко. Василя Ілліча Касіяна та піонерів дванадцятої Київської школи-інтернату здружили спільні інтереси. Багато творів відомий графік, лауреат премії імені Шевченка, присвятив Великому Кобзареві. І свої роботи художник дарує тим, хто, як і він, гаряче любить геніального митця. Вшановуючи великого поета, діти прислухаються до його вічно живого голосу. І кожен вкладає частку своєї душі, своє уміння у створення шкільного меморіального музею. Від народних умільців прийшло сюди і мистецтво вишивальниць. Власні роботи, подарунки митців піонери розмістили у трьох просторих кімнатах. У ці дні сюди приходять екскурсанти з інших шкіл. Для Свєти Просяник кожен експонат – це хвилююча сторінка великого життя Тараса. І коли вона розповідає про його дитинство, хтось із присутніх обов'язково пригадує: тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Окремий розділ музею – книжкова виставка. Сюди книги надходять з усіх радянських республік від зарубіжних друзів. Кореспонденція юних шевченкознавців широка. Свій дарунок прислав їм і львівський композитор Кос Анатольський. У шевченківські дні школі-інтернату номер дванадцять присвоєно ім'я Великого Кобзаря.
Чотири століття тому великий просвітитель Іван Федоров приїхав з Москви до Львова. Тут, через десять років після першого видання, він вдруге надрукував свою книгу «Апостол». Художник, друкар і вчений Іван Федоров казав: «Я должен по всей вселенной сеять семена духовные».
Ще одне українське місто – Острог, пов'язане з ім'ям друкаря книг пред тим невіданних. На замовлення князя Костянтина Острозького Іван Федоров надрукував тут кілька слов'янських книг. Славнозвісна Острозька Біблія, Буквар. Першодрукар був його автором і художником. Так на Русі починалася велика справа. Порівняйте перший друкарський верстат з сучасними машинами. Близько десяти книг випустив за все своє життя першодрукар Федоров, і це був подвиг. В радянській країні надруковано понад двадцять шість мільярдів книжок. Хіба це не подвиг нашого народу? Згадай, друже, скільки цікавого і корисного повідали тобі вчені й письменники з допомогою друкованого слова. Чотириста років минуло нашій книзі, вона іменинниця. Але ця іменинниця особлива. Вона завжди сама приносить нам чудові подарунки.
У столярній майстерні другої Тернопільської школи виконується термінове замовлення. Ще працюють теслярі, а будівництво нової теплиці уже почалось. Як бачите, досвід у школярів є і в будівництві, і в агротехніці. Необхідний для рослин клімат створюють вони самі. Коли треба, йде дощ. Та цього мало. Юні городники не відстають від науки, опановують гідропонний метод. Звичайно, їм допомагає вчителька Євгенія Миколаївна Мороз. От бачите, у цьому складному хімічному розчині є все для зростання рослини. Земля при застосуванні гідропонного способу не потрібна, тільки гравій. Хімія плюс світло плюс тепло – так ростимуть овочі у новій теплиці.
Чорне море.
У якому б настрої воно не було, море завжди кличе. Цих трьох друзів можна побачити на березі майже щодня. Рішення міцне, вони будуть моряками: Сергій Куликов, Сергій Потворов і Юра Куликов. От якби швидше стати дорослими і підняти паруси далеких морських походів. Та поки що залишимо мрію і пройдемо берегом до людини, яка все життя зв'язана з морем. Андрій Юхимович Шевченко, наглядач Ялтинського маяка. Він витримав бурі вітчизняної війни. Тепер на схилі віку надсилає людям рятівні сигнали. Високо над морем у башті маяка розташована складна система ступінчастих лінз, які спрямовують рухливий електричний промінь у морську далечінь. Та крім сигналів маяка, є й інші сигнали, їх треба знати. Коли настав вечір, піднявся морський прапор у Ялтинському палаці піонерів. Юра Куликов сигналізує. Корабель «Піонер» вийшов у плавання. Корабельний екіпаж один в один. Кожен може виконати будь-яку команду так швидко, як оце зараз Сережа зав'язує морський вузол. На морі шторм. Слухайте, слухайте. Корабель загубив курс. Переходжу на прийом. Радіо і світлові сигнали маяка допомогли кораблю знову лягти на вірний курс. Романтична професія моряка. А хіба не благородна справа щоночі крізь темряву й шторми освітлювати людям морські дороги?
Итак, ребятки, здесь на витрине одна из моих последних книжек, которая называется «Будем знакомы». Зовут меня Карлов Георгий Николаевич. Я начну с вами знакомство с того, что я вам нарисую свой автопортрет. Я художник, анималист, то есть художник, который рисует зверей, животных. Вот перед вами пес, овчарка, очень добрый пес. Теперь мы его заставим улыбнуться. Делается это так. Раз.
Вот он улыбается. Теперь мы его давайте заставим, пускай он обидится на нас. У него плохое настроение, или он плохо обедал сегодня, или не завтракал. И он обижен, он страшно обижен на весь мир. Вот он. Вот он обиделся. А теперь мы его заставим удивиться. Представьте себе, что он увидал что-то необыкновенное, зайца на колесах. И он удивился.
Кожен з вас, хто любить малювати, може завжди звернутися по допомогу до веселого художника.
Молодец. Ой, спасибо вам. Значит, смена растет. О, зайчик. О, хороший зайчик. Немножко ушки большие. У зайчиков маленькие ушки.